До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він не мав жодного армійського досвіду, але після початку повномасштабного вторгнення Росії долучився до лав сто двадцять дев'ятої Криворізької окремої бригади тероборони. З грудня дві тисячі двадцять другого року долучився до підрозділу П П О, який на різних напрямках оберігає місто від нальотів російських безпілотників. Робота важка, відповідальна, але разом із побратимами виконують її на всі сто відсотків. Після перемоги у війні планує повернутись до цивільного життя.
Фантом – це воно якби є, і його немає одночасно. Тому, в принципі, воно таке, для війни воно нормальна, нормальна назва. Треба бути непомітним на війні. І ти маєш виконувати свою роботу, і дуже багато про це не говорити, не показувати. І тим, ну, тим не менш, я вроді би, якби роботи і немає, але вона виконана. Тому фантом.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року розділило його життя на до та після.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
О п'ятій ранку Росія напала на Україну. Путін оголосив про початок військової операції в Україні.
Під звуки вибухів і обстрілів станом на цей момент.
двадцять четвертого лютого ми працюємо в прямому ефірі.
То був ранок, я просто лежав в кроваті, як, мабуть, більша частина нашого населення. Коли було, ну, я почув два вибухи, мені написав брат, я ніколи не був військовим, я ніколи себе не асоціював з тим, що я буду служити у війську, виконувати якісь бойові завдання. Я все своє життя там працював, ну, там, у сфері торговлі. Це найбільша моя професія і найбільше часу було віддано саме торговлі. І у той час, коли відбулися ті два вибухи, воно щось в душі перевернулося. У мене брат мій, він воював в АТО, і він мене саме привів тоді в асоціацію ветеранів АТО, звідки я і вже і потрапив до війська, до територіальної оборони міста Кривий Ріг. Я не можу сказати, що це було складно, бо на той час ніхто про це не думав. Ми всі розуміли, що якщо ми не будемо робити роботу, якщо ми не станемо на захист нашої країни, то ми можемо втратити все. У кожного з нас є сім'я, Є близькі родичі, яких ми маємо захистити. Ну, всі розуміли і розуміють і зараз, що нічого доброго і ну, такого позитивного країна-агресор нам не принесе. Тому ніхто і зараз, і, і зараз я так не думаю, що важко, не важко, ми просто виконуємо свою роботу. І воно важко тільки, можливо, коли ти робиш перший крок. На всі наступні кроки вони даються легше, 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 легше. Мій бойовий шлях розпочався з села Білоусове. <laughs> Там я пам'ятаю свої перші тридцять днів, які я рахував на фронті. Я їх рахував. А вже після тридцятого дня вже воно вже пішло рівно і вже про це не думаєш. Брав участь у захисті населеного пункту Білоусова, приймав участь в штурмових діях населеного пункту Архангельське. От, і також був вже шлях зі сторони Зеленодольська, Нововоскресенська, Червоне, ну, в сторону Берислава. Нам казали, що там стоять вагнера, нам казали, що там стоять і кадрові військові. Воно не, не може бути більш точно якоїсь конкретної інформації. Ми розуміли, що там стоїть ворог. І зіткнення в війні, воно не завжди ти бачиш ворога. Здебільшого на фронті ти дивишся просто вперед, і здебільшого воїни відчувають обстріли. Коли ти не бачиш ворога, ти тільки чуєш, як летить той снаряд, який взривається біля тебе, то це найбільша частина роботи військового. Що з точки зору штурмових дій, ну вони ж теж не вибігають. Вони також ховаються, і ти йдеш, і біля тебе летять кулі, все взривається біля тебе, воно таким одним полотном, шум, гам в такому форматі.
Після звільнення правобережної частини Херсонщини від російської окупації в грудні дві тисячі двадцять другого року в армійському житті «Фантома» розпочалась нова сторінка. Надійшов наказ перекваліфікувати з піхотинця і освоїти вміння протиповітряної оборони. Адже ворог все частіше почав застосовувати безпілотники для розвідки та дрони камікадзе типу «Шахед» для нанесення ударів.
Ми отримали наказ на повернення до військової частини, і нам поставили бойову задачу, да, прикрити місто, захистити його від нападів шахедів. І це наказ. Накази, вони, їх не потрібно продумувати, обсуждати, ми, ми, ми їх виконуємо. Тобто нам поставили задачу, і завдяки тому, що є старші командири, є люди, які мають досвід, Певний досвід, да, в цьому напрямку, не, навіть не дивлячись на той факт, що ми зовсім ніякого відношення до П П О не мали, але все одно разом, коли команда збирається, коли е, ти розстеляєш карту, ти дивишся можливі напрямки нападу, ти розумієш, яке в тебе є озброєння, ти починаєш якби шукати додаткову інформацію про цей конкретний напрямок. І, ну, ще є, не забуваємо, є статут, в якому все прописано. І ти, використовуючи цю дану інформацію, починаєш просто розвивати себе. Так, не було незрозуміло, але вже за дві неділі вже з'явилося розуміння, почалися перві крок, перші кроки, почали організовуватися позиції, почали малювати специфічні картки вогню, карти там, місцевості, і все стає, стає зрозумілим з часом. Але треба просто робити роботу. І тоді все, все виходить. Люди, з якими я служу, з, з якими ми організовуємо, так, сім цілей повітряних було збито підрозділами нашої військової частини. Це те, що стосується міста Кривий Ріг. Ми використовуємо здебільшого великокаліберні кулемети, як і радянського виробництва, це Д Ш К М, а також американські браунінги калібру дванадцять і сім. Ми на війні маємо рахувати по-різному. Є наявність вогневих засобів, такі як крупнокаліберний кулемет Д Ш К. Набоїв багато, кулеметів багато, і це добре. І тому казати, що він поганий, ні. Якщо, як в простонароді кажуть про неї дашка, якщо за нею наглядати, її чистити <laughs> і в належному стані її тримати, то це надійний достатньо кулемет, він відпрацьовує, і саме ці кулемети радянського зразку, вони збивали шахеди на сто відсотків з результатом. Звичайно, є і о, такі додаткові плюси у американського озброєння, такі як у Браунінга дванадцять і сім. Там в, в ленті більше набоїв, тобто у, у тебе є більше шансів виконати ту, те завдання. А працюють вони, що американська зброя, що радянська зброя, вони, в принципі, це робочі механізми, які дозволяють нам виконувати наші завдання. Ворог, він хитрий, також він розумний, давайте його так називаємо. Постійна аеророзвідка йде, тому що вони, запускаючи свій розвідник, вони бачать наші позиції. Так, нам, ми, ми маскуємося, ми переміщуємося, Ми змінюємося, звичайно, тому що ми маємо виконати це завдання і десь бути несподіванкою, да, для них, щоб ми, вони не думали, що для них все дуже просто. Тому так, ми змінюємося, змінюємо свої позиції, їдемо на маршрути їхніх польотів, ми їх відслідковуємо. Вони не, не те, що, знаєте, воно пролетіло і все, і ми забули, коли воно летіло. Це все наноситься на специфічні карти, де ми, ми можемо проаналізувати їхні дії і відреагувати, да? Десь на випередки, десь відреагувати по суті того, що відбувається наразі.
Головна нині задача у «Фантома» та його колег по П П О підрозділу – ефективно знищувати все, що ворог запускає в бік Кривого Рогу та його околиць. Дрони-розвідники це чи ударні шахеди. Перемога України обов'язково має бути, а вже після неї він повернеться до цивільного життя.
Я думаю, що дуже багато з нас мріє про те, коли ми повернемося додому. На цивільному житті я, я ж кажу, я не асоціював себе з військовою справою. Я її виконую, тому що я розумію, що якщо я не буду цього робити, то для для мене, для моїх рідних це буде тільки гірше. Тому так, ну, я для себе, моє бачення, да, починаючи з рядового, да, коли я прийшов звичайним солдатом, наразі вже маю офіцерське звання за ці два роки, то я бачу, коли закінчиться війна, я хотів би більше займатися своїм звичайною справою, своєю цивільною.